Австралійці з Reddit, оскільки жодного мирного договору так і не було підписано, щоб офіційно завершити емо-війну, як вам живеться в цьому стані постійної війни? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Друзі, також хотів підмітити той факт, що ми плануємо додавати нові формати на канал, і думаю, між відео на кшталт «Я ветеринар», задавайте ваші питання, класичних історій, ну, життя людей, та поверненням хорорів. Будь ласка, напишіть, який формат вам більш подобається, і також напишіть формати, які подобаються особисто вам, і які хотілося б бачити на каналі. Невеличке пояснення. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Австралії почали війну проти ему, велетенських птахів, які нищили посіви фермерів. Військові використовували кулемети, але ему виявилися надто швидкими та розсіяними, тому атаки були неефективними. В результаті люди зазнали поразки, а птахи просто продовжили своє життя.
Моя сім'я керує невеликою неприбутковою програмою допомоги, яка зосереджується на подібності нашого виду, а не на відмінностях. Іноді мені здається, що жодна із сторін не приймає нас. Холодні, довгі погляди клана Емо та злісні зауваження людей глибоко вгризаються в мій мозок, коли я лежу без сну вночі. Одного Емо, якого звали Піко, фактично затоптали його ж родичі за участь у марші рівності, який ми організували до ковід. Відкинути спільноту! Ми тепер його прихистили. Є групи спільнот емо, які хотіли б нам нашкодити. Їхні маленькі очі видають їхні справжні наміри. Інцидент дев'яносто четвертого року практично підтверджено як операцію під чужим прапором. Смерть через повішення восьми емо переслідуватиме мене вічно. Довга-довга мотузка, необхідна для повішення бідних птахів через їхні телескопічні та комічно довгі шиї. Назавжди закарбується в моїй пам'яті. Думка про те, що організована група правих емо могла це зробити, дуже турбує обидві спільноти. Все ще є багато з нас, хто підтримує гармонійне спільне життя, але розкол глибокий і підозри множаться. Ну, це не було схоже на, знаєте, як Північ і Південь Америки досі воюють в громадській війні, або чорні проти білих в Америці. Безумовно, жертв було значно менше. Було кілька зірваних пікніків, поодинокі випадки загибелі тварин на дорогах з обох сторін. А мою сестру вісімдесят клюнули, бо вона занадто близько підійшла до вольєру з ему на острові Кенгуру. Ми сміємося з цього кожного Різдва, але у нас немає фотографії цього, тому що в цій війні ми всі ходимо з айфонами, знімаючи відео для соціальних мереж. Також емо не вміють користуватися мобільними телефонами, що зробило б все це трохи однобоким. Є поодинокі відео, коли емо нападають, але це здебільшого завжди через придуркуватих туристів, які лізуть їм в обличчя і не поважають культуру емо.
Емо не є великими користувачами Reddit, але якби були, то їм би було трохи набридло, що цей пост про війну емо щодня з'являється в їхній стрічці. Знаєте, вони досить спокійно ставляться до своєї перемоги, вони просто хочуть рухатись далі, блукаючи глибинкою, відповідаючи, а не щоб палкі галахи писали цю несенітницю в лабі, щоб отримати монети.
Мій народ, сини та дочки Австралії. Багато років ми були роздрібленою нацією, зневажені, пригноблені та завойовані тими, від кого ми прагнули втекти. Сто років тому я попросив часу, і цей час був дарований вами. Ви сила в моїй руці, носії моїх мрій. Наші прабатьки вирушили у найбільший вихід в історії людства, вихід заради свободи. Австралія стала цією свободою. Наш новий світ змінив наші тіла. Спочатку він послабив нас, але насправді ми зростали, ставали сильнішими. За час, який ви мені дали, я відбудував нашу націю і відновив нашу силу. І я відродив нашу гордість. Наші вороги вдома були перевиховані. Ми дали їм нове розуміння нашої справи. У цей день ми знову стоїмо єдині. У цей день ті, хто прагнув розділити нас, почують наш голос. У цей день ми діятимемо як одне ціле, і нас більше не ігноруватимуть. Захисники австралійської мрії, зараз наш час!
Любі австралійці з Reddit, я люблю вас такими, які ви є. Нам, американцям, зараз дуже кепсько з цим покидьком Трампом у нашому Білому домі. Він наш, а не його, і нацистських республіканців. Ми, ті з нас, у кого хоча б є крихітка мозків, ненавидимо його всією душою. Це люди з середнього заходу, як от Огайо, Пенсильванія, які не дихають свіжим повітрям, плодять нацистів і бовдурів, як Трамп, Еті Рамп. Хоча він народився на території прихильників теорії змови про місце народження Обами в Нью-Йорку, де копи можуть вбивати людей за те, що вони не білі, все таке. У будь-якому разі, цей чоловік сидить у нашому Білому домі. Чи не могли б ви приїхати і допомогти нам вибити все лайно з цього бовдура Трампа? Будь ласка, ви здаєтеся такими симпатичними людьми. Це було б чудово. І приведіть одного з тих чарівних кенгуру, добре? Сьюзен М. з Гуд Рівер, штат Орегон, прямо на річці Колумбія між штатом Вашингтон і штатом Орегон, біля штату Огайо, на північ від Каліфорнії. Приїжджайте!
Я живу в постійному страху, хоча у нас нібито якийсь мир, якщо це взагалі можна так назвати. Я вважаю, що для миру потрібна повага, але я точно знаю, що Емо дивляться на нас зверхньо, так само, як і ми на них. Насправді, я думаю, єдина причина, чому ми все більше не нападаємо, полягає не у відсутності військового наказу чи будь-яких моральних зобов'язань. Я вважаю, що це виключно самозбереження. Можливо, те саме стосується нашого ворога. Але в будь-якому випадку ми не можемо дійсно прогресувати, коли загроза Емо завжди у нас в голові.
Я люблю порівнювати свою ситуацію з холодною війною. Звісно, в меншому масштабі. Два ворога, дві ідеології, дві системи, схожі одну на одну так само, як воно є повними протилежностями. Дві сили в повному глухому куті, абсолютно рівні. Кожна чекає, поки інша вистрілить першою, або здасться, незважаючи на громадськість. Я лише сподіваюся, що одного дня це здаватиметься далеким спогадом, як і моєму батькові. Але побачимо. Емо та ведмеді-скидачі об'єднали зусилля, щоб знищити людське життя в цій країні. Уряд це приховує. Австралія, яку знають туристи чи зовнішній світ, це все фейк. Я член опору, і мене можуть залити за те, що я вам це розповідаю, але мені все одно. Світ повинен знати. Я втратив добрих друзів, борючись із цими нелітаючими птахами. Єдине добре в нашому протистоянні. Ми уклали мир і об'єднали з Дінго. Мій загін і я нещодавно повернулися з передової. Наша найкраща оборона проти них – створити фальшиве гніздо і зробити кілька яєць емо з вибухівкою Сі чотири, а потім подати сигнал лиха. Коли емо наближається, ми їх підриваємо. Сподіваюся, ця війна скоро закінчиться. Це найдовша холодна війна, про яку я чув. І напруга проявляється у найменш очікувані моменти. Як австралієць, я не часто бачу, що бігали емо. До того, що більшість часу забуваю про їх існування. Але одного разу я пішов в зоопарк у Новій Зеландії. У них був розділ «Австралійські тварини». Кенгуру та емо були у відкритому середовищі, через яке можна було пройти, через яке треба було пройти, щоб потрапити до наступної секції зоопарку. Я не дуже про це думав, коли заходив. Я забув про велику війну з емо. Я одразу ж зустрівся з поглядом з одним конкретним емо. Я посміхнувся. Він розпізнав моє австралійське громадянство. Він смертельно витріщився на мене. Я був змушений тікати. Коли я був малий, як макове зерно, вони щодня атакували наш дім, видзьобуючи сітки на вікнах і все таке. Ми жили в глушині, і вони були як справжня навала великих пернатих, довгоногих саранчуків. Аж поки одного дня я не нагодував одного сосискою прямо з мангалу. Жадібний виродок заковтнув її одразу одним ковтком. Та довга сосиска поганої якості від м'ясника була як розплавлена лава, що котилася вниз по тій довгій клятій шиї ему. Вираз здивування, усвідомлення того, що його по-королівськи надурили через його жадібність до смачних сосисок, був безцінним. Той клінкуватий виродок більше ніколи не повертався, але я завжди озирався, йдучи до школи. Ну що ж, я живу в постійному страху, що вони виламають мої двері та заберуть моїх близьких. Вони не знають жалю.
Вони палять лікарні та їдять дітей. Нещодавно вони порозумілися зі своїми союзниками. Тож тепер у нас ему на півдні воюють за Мельбурн і південну частину країни, щоб захопити наші порти та запаси їжі. А казуари б'ються за північ, щоб отримати повне військове домінування над нашими військово-повітряними силами. Плюс якийсь придурок залишив пару окулярів і трубок, щоб вони їх дістали. Тож тепер ці виродки плавають і гадять на наші лінкори. Вони дуже короїзні. Я б продовжував, але, на жаль, це засекречено. Чорт забирай, що за... за... Ні! Вони тут! Біжімо! От халепа! Ми живемо в страху. Ми виграли перший раунд емо війни, загнавши емо в підземелля, де вони потихеньку виношують свою помсту. З того, що ми можемо зрозуміти, першим кроком було випустити отруту, яку вони називають пивом Ему Експорт, що продається блоками по тридцять банок. Здається, Ему Експорт підвищує агресію в людях, змушуючи їх нападати один на одного і бити своїх партнерок. Це завдає неймовірної шкоди місцевим австралійцям, які, як ми вважаємо, почали емо-війну задовго до нашого часу. З їхнім позитивним грошовим потоком, колінними ударами, спрямованими назад і гострими кігтями, ми вважаємо, що це лише питання часу, поки ми привітаємо наших нових повелителів. Емо! Живемо в постійному страху. Друже, здригаємось від уявних тіней і підскакуємо від викликаних спекою галюцинацій. І справа не тільки в ему. Незабаром на підмогу прилетять сороки. Ми думали, ми, що зможемо сховатися і жити в мирі серед дерев, але ведмеді-скидачі покарали нас за нашу зухвалість. Але все гаразд, коли настане найтемніша година, в піснях посуху біля Бонгу написано, що Гарольд Голд і Стів Ірвін повернуться з водяних глибин, щоб стати нашим спасінням. Кенгуру не проти, і ми все ще заскакуємо на заправки, по цигарки та пиво по дорозі в Макдональдс. Так що це не важка робота. Це правдива історія, яка дарує нам, людям, відчуття надії у боротьбі з нашими пернатими ворогами. Якось я їхав потягом. Ми мчали сільською місцевістю, де іноді можна зустріти емо. Кілька цих великих біжучих мерзотиків бігли вздовж потяга, в лінію. Перший емо, мабуть, відчув марність існування і раптово вирішив різко повернути ліворуч прямо під потяг, де й знайшов свою миттєву смерть. Зграйний інстинкт, очевидно, глибоко вкорінений, оскільки троє емо позаду також побігли прямо під потяг. Запишіть свою маленьку перемогу в нашій тривалій війні на виснаження. Друзі, я знаю, що це важко, але так, в світі бувають і... <laughs> Добре, я не можу, окей? Окей, це... <laughs> Це дуже смішне відео, насправді, тому що я, не знаю, я прибувався, напевно, разів дванадцять, як мінімум, просто тому що починав сміятися. А, друзі, деякі можуть подумати, що це якась насмішка з тим, що у нас зараз війна і так далі, але це, скоріше, просто подивіться на деякі ситуації з гумором. А, мені дуже сподобалось це відео, воно фанове, мені подобається взагалі, як пожартували тут австралійці. І так, війна з емо – це дуже страшно. І, друзі, тримайтеся, і щоб на вас ніколи не напали сороки.